Уявіть, що ви на передовій, ви чекаєте на снаряди, на підтримку, а замість цього 11 літаків зі зброєю просто зникають з неба. І ніхто не може пояснити чому. Білий дім мовчить, українці в шоці. І усе це через одного міністра, який вирішив самостійно призупинити допомогу. Без команди Трампа, без пояснень. Про цю історію вперше детально розповіло агенція Ройтерс 6 травня ще. І вона відкриває набагато більше, ніж здається. Отже, майже одразу після того, як Дональд Трамп повернувся до Білого дому, Пентагон дав задню. 11 вантажних рейсів зі зброєю для України було скасовано. США із бази в Катарі все без пояснень, і що найцікавіше, сам Трамп про це нібито не знав. Тож що сталося і чому це взагалі важливо? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут я розказую про світову політику простою мовою. Тож одразу прошу підписатися на мій канал. Для вас це абсолютно нічого не коштує, а для мене це величезна мотивація працювати далі. Також я відкрив власну монобанку для розвитку свого проєкту. Лінк я залишу в описі під цим відео та QR-код буде біля мене. А ми починаємо. Наказ про скасування постачань надійшов від офісу Піта Гегсета, нового міністра оборони США. І що найгірше, ніби його на це ніхто і навіть і не уповноважував. На зустрічі в овальному кабінеті, де були і Трамп, і радник з нацбезпеки, і спецпредставники по Україні, йшлося про те, що можна було б теоретично призупинити постачання зброї як елемент тиску на Україну чи Росію перед майбутніми перемовинами. Тобто це була дискусія, ідея, що прозвучала вголос, не рішення. Але Гегсет, вийшовши із зустрічі, очевидно вирішив, що достатньо натяку, і просто дав усну команду американському військовому командуванню зупинити 11 рейсів із боєприпасами для України. І це не якась там бюрократична помилка і неузгодженість, це справді провал системи. Уявіть, що міністр оборони сам вирішив, сам трактував, сам видав команду без будь-якого погодження з іншими відомствами, без підпису президента, без повідомлення Держдепу, Ради нацбезпеки або навіть радника з питань України. У Вашингтоні ніхто не мав навіть уявлення, що зброя, на яку Україна чекала на передовій, просто застрягла на складах. Навіть найближче оточення Трампа дізналося про це з обурених повідомлень із Києва та Варшави. І ось тут важливий момент. Чи справді була імпровізація одного чиновника? Чи, можливо, це був тест, проба ґрунту? А що буде, якщо завтра ми дійсно зупинимо допомогу? Як відреагує Україна? Як поведе себе швидко Європа? Як швидко загалом підніметься шум? Бо якщо це просто самодіяльність, то ми маємо справу з дилетантами на верхівці Міноборони США.
Але якщо це був навмисний жест, щоб подивитися на реакцію союзників, тоді це вже частина політики. І ця частина насправді є небезпечною, бо вона ведеться мовчки, не через офіційні канали, а через натяки, інтерпретації і усні вказівки. Такі речі в адміністрації США насправді є рідкістю, не тому, що всі такі відповідальні, а тому, що система ухвалення рішень зазвичай не дозволяє одній людині просто взяти, встати і зупинити геополітичний процес. Але ця історія показала, що зараз дозволяє. І саме це найтривожніше у всій цій ситуації. Першими запанікували не американці, а саме українці і поляки. З Києва одразу почали дзвонити на всі можливі канали до посольства США, до Держдепу, до Офісу радника з нацбезпеки, навіть до знайомих у Конгресі. Бо на той момент ситуація на фронті була складною. Росіяни тиснули на сході, йшли бої, в принципі, по всій території фронту. А західна допомога – це не просто зброя, це кисень. І от 11 рейсів, запланованих на найближчі дні, просто не вилітають. Без попередження, без пояснення. А в Міноборони США мовчанка. В Держдепі здивування, у Раді нацбезпеки США шок. Поляки, через яких підходить основна логістика до нас, теж нічого не знали. І це при тому, що польський хаб не просто склад, це один із найбільш координованих логістичних центрів у Європі, де американці, українці, поляки, німці щодня зводять десятки графіків, щоб кожна партія снарядів дійшла до адресата. Коли частина вантажів просто зависла. Поляки почали бити на сполох, але в США відповіді не було, бо навіть ключові посадовці у Вашингтоні не знали, що команду вже віддали. У цей момент адміністрація виглядала розгублено. Деякі чиновники дізналися про те, що польоти скасовані не з брифінгів і не з офіційних повідомлень, а з журналістських запитів. Агентство Ройтерс першим отримало інформацію від джерел у командуванні, що рейси зупинено. І оце найгірше. Не те, що зупинили, а те, як їх зупинили. Ніхто не взяв відповідальність, ніхто не повідомив союзників, не пояснив публічно. Все виглядало як внутрішній збій, але збій у системі, де такі речі не повинні бути взагалі можливими, ну, це, вибачте мене. Через 3 дні польоти поновили. Тихо, без заяв, без брифінгів, ніби нічого й не сталося. Але репутаційний удар залишився. Для України, бо кожна така пауза буквально коштує життя. Для Європи, бо американський сигнал виглядає непередбачувано. І навіть для самих Штатів це показало, що в командній грі між Білим домом, Пентагоном і Радою нацбезпеки щось дуже серйозно не працює.
А потім, 6 травня, агентство Ройтерс публікує великий розслідувальний матеріал. І це не був якийсь просто злив, це багатоджерельне підтвердження з документами, з позиціями кількох учасників, з чіткою хронологією і так далі. У статті вперше було розписано, хто дав саму усну команду, як вона пішла в обхід усіх ключових структур і хто навіть не здогадувався, що наказ уже діє. Там прямо вказано, що Трамп не давав такої команди, а міністр Гегсет переосмислив обговорення в овальному кабінеті і просто видав наказ на свій розсуд. І ось що важливо, ця інформація вже більше тижня у відкритому доступі, але про це мало хто говорить. Новина не стала якоюсь топовою там у Штатах чи в Україні, її навіть в Європі не підхопили. Тобто кілька згадок у якихось інформаційних новинних порталах і все. А дарма, бо це, можливо, найтривожніший сигнал за останні місяці. Не тому, що ой, скасували рейс, а тому, що ми вперше побачили реальну схему, як у Білому домі ухвалюються ключові рішення або взагалі не ухвалюються. Іноді просто хтось погано зрозумів, і от вся структура і валиться. І це не просто якийсь інцидент, це дзеркало. Те, що сталося з тими 11 рейсами, показує нам, як виглядає американська політика зараз. Хтось діє без мандата, інші не знають, що відбувається, а журналісти дізнаються раніше за посадовців, а партнери отримують внутрішні паузи, які ніхто не готовий пояснювати. І головне, ніхто не гарантує, що завтра це не повториться. Це не просто плутанина. У самій адміністрації США зараз іде внутрішня боротьба. Один табір хоче домовитися з Путіним якнайшвидше, з будь-якими умовами, аби тільки закрити питання війни в Україні. Інший табір обережніший, більш системний і поки що не готовий відкрито здавати позиції, але сили в них нерівні. Історія з Гегсетом – прямий доказ цього дисбалансу. Хто такий взагалі Піт Гегсет? Хто знає, хто не знає, це колишній ведучий Fox News, який став міністром оборони. Людина без реального досвіду у сфері нацбезпеки, без якихось дипломатичних контактів, без стратегічного бекграунду, але з ідеологією. От він є частиною людей, які виступають проти американської військової присутності в Європі і на Близькому Сході. Ці люди роками писали колонки, ходили на ефіри і повторювали одну мантру: «Америка має зосередитися на собі». І от тепер вони в Пентагоні. Саме в кабінеті Гегсета були написані перші службові записки про доцільність призупинки допомоги Україні як інструмент тиску. Але невідомо тиску на кого – на Україну чи на Росію.
Саме його радники, багато хто без жодного досвіду державної служби, проштовхували тезу, що чим менше зброї отримає Україна, тим швидше вона погодиться на компроміс. І що найцікавіше, все це відбувалося не через Раду нацбезпеки, не через зовнішньополітичний трек, а кулуарно всередині самого Міноборони, без координації з Держдепом, без обговорення з союзниками, просто тому, що мали таке бажання. Офіційна позиція Білого дому така: Трамп не давав прямого наказу на зупинку постачання. І це може бути правдою. Але тоді виникає інше питання. Чому адміністрація не помітила, що міністр оборони де-факто змінює зовнішню політику? Чому вони не зреагували раніше? Чому мовчали, поки Україна не почала бити на сполох? І хто, врешті, скасував це рішення? За наявною інформацією, втрутитися довелося раднику з нацбезпеки Майку Волцу. Саме він нібито переконав Трампа, що цю ситуацію треба відкотити, бо вона створює не тільки зовнішній скандал, а й внутрішній хаос у ланцюжку командування. Але тут починається ще цікавіше. Через кілька днів після цього втручання Волц подає у відставку, а вже за тиждень з'являється інформація, що його хочуть призначити послом США в ООН. Співпадіння? Ну, можливо. А можливо, м'який вихід для людини, яка вже не вписується в нову конфігурацію. Бо зараз у Вашингтоні, вочевидь, перемагає саме той табір, який хоче менше допомоги Україні, менше втручання у війну, менше зобов'язань. І в цьому таборі Волц зайвий. Це історія не про хто винен, вона про те, як хаотично зараз виглядає політика США щодо України. Один радник вийшов із кабінету і дав наказ, інший скасував, президент офіційно ні при чому, а українська армія тим часом сидить без допомоги, без снарядів і так далі. На перший погляд, після цієї історії нічого не змінилося. Допомогу поновили, Білий дім публічно не заявив про жодну нову політику. І Трамп, хоч і погрожував заморозити підтримку ще під час кампанії, після повернення у владу поки що він не натиснув на жодні гальма. Але це тільки ззовні, бо всі нинішні постачання – це залишки того, що було закладено ще адміністрацією Джо Байдена і затверджено Конгресом. Тобто зараз Америка не допомагає Україні з нових рішень, вона добиває старі пакети, і от коли вони вичерпаються, ось тоді почнеться найцікавіше.
І тут ми підходимо до головного питання. Хто формує політику Трампа щодо України зараз? І відповідь насправді дуже тривожна. В адміністрації нового президента США існує два умовні табори. Один – умовні Віткоффи та Келлоги. Це ті, хто справді намагається хоч якось вийти на переговори з Росією, знайти варіант, який не виглядатиме як капітуляція. Вони ще пам'ятають, що таке імідж Америки в очах союзників, і хочуть, щоб після будь-якого мирного плану у Вашингтона залишився хоч якийсь важіль впливу на ситуацію у Європі. У цьому таборі люди на кшталт Віткоффа, Келлога, частково самого Волца, поки його не усунули. Вони шукають компроміси, але все ж таки не хочуть зливати Україну в нуль. А є й інші, умовні гегзити. Це ті, хто вважає, що війна в Україні не американська справа, що допомога Києву – це просто банальне викачування грошей у порожнечу, і що головний виклик США – це Китай, а не Росія. Вони хочуть просто перестати допомагати, без пояснення, без схем, без дипломатії, просто от вимикаємо і все. І саме вони зараз мають ключові позиції у Пентагоні, вплив на віце-президента Джей Ді Венса і підтримку частини консервативних медіа. І що важливо, вони не влаштовують публічних скандалів, вони діють собі тихесенько, і їхня стратегія не змінювати політику, а дозволити їй самій зупинитися. Наприклад, коли закінчиться останній байденівський пакет, просто не ухвалити новий, не винести питання на голосування, не підписати якусь директиву, не дати наказ командуванню. І все. Формально нічого не змінилося, а реально зброї немає. Це як дві паралельні реальності, і обидві в одному Білому домі. В одній люди дзвонять у Москву, ведуть переговори, шукають якісь рамки, в іншій намагаються зробити вигляд, що України більше не існує в зовнішній політиці Сполучених Штатів. І при цьому ніхто не говорить про це вголос, на жаль, бо як тільки це буде артикульовано, доведеться брати відповідальність. А поки мовчання, завжди можна сказати, що ми просто от не встигли, йде аналіз ситуації, все під контролем. І саме тому цей період найнебезпечніший, бо зовні ніби нічого не сталося, але всередині допомога вже тримається на інерції, і щойно вона зупиниться, нової може просто не бути. Не через рішення президента, а через його відсутність. Для України цей випадок дуже чітке пояснення. Навіть якщо допомога йде, це ще не означає, що вона дійде, і точно не означає, що вона буде завтра, бо рішення можуть змінити не через стратегію, Не через якусь фронтову обстановку і навіть не через позицію Трампа, а тому, що хтось в офісі Міноборони США так зрозумів от нараду. Комусь здалося, що можна натиснути на паузу. Комусь захотілося перевірити реакцію, і просто цього виявилося достатньо, щоб зупинити зброю в момент, коли вона була критично важливою. Це означає, що гарантій немає навіть тоді, коли вантаж уже завантажений на літак, і навіть тоді, коли президент публічно нічого не змінює. Тому що ланцюг рішень всередині США зараз нестабільний і не завжди працює як єдина система. Це проблема не тільки для нас. Європейці, особливо поляки, німці, чехи, бачать те саме. Вони бачать, що США може в будь-який момент загубити логістику або просто зникнути з процесу. І тоді в них вибір: або закривати ці дірки самостійно, або теж чекати. Тобто одна нестабільність у Вашингтоні створює ефект доміно по всьому ланцюгу підтримки. І тут не йдеться про те, що Америка зрадила чи здала нас. Йдеться про інше. У Вашингтоні немає єдиного рішення. Одні чиновники штовхають на переговори, інші витягують залишки допомоги з військових скандалів. Треті блокують відправлення, бо хотіли розібратися. Поки вони вирішують, наша армія працює на паузі. Ми не можемо планувати, не можемо бути певні, що зброя надійде не через місяць, а тоді, коли треба. У більш широкому сенсі ситуація така: Америка залишається сильною, але вже непередбачуваною. Це не якась там слабкість, це хаотичність, коли в одній і тій самій адміністрації працюють одразу кілька паралельних команд, які тягнуть у різні боки ковдру. Союзникам складно будувати будь-яку логіку, бо сьогодні так, завтра можливо, а післязавтра, а ми взагалі були не в курсі, хто це взагалі сказав. Для України це означає одне: покладатися виключно на США вже ризиковано. Не тому, що вони нас зрадять, а тому, що система там зараз не може гарантувати навіть власні рішення. І якщо ми цього не усвідомимо, можемо опинитися в момент, коли всі все обговорюють, а наша батарея мовчить. І чекати, поки у Вашингтоні хтось знову розбереться, буде вже пізно. Тож, якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться на канал. Це найкраща подяка і мотивація для мене робити нові відео. А якщо маєте змогу, підтримайте канал через Монобанку. Навіть 1 гривня – це не жарти. Посилання буде в описі, а QR-код буде біля мене. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. І пам'ятайте, у політиці випадковостей не буває. Просто хтось комусь не подзвонив.